Все-таки зручна річ. Цей футлярчик для чобіт. Вперед то ще ладно, а назад тут яка грязюка вже. Плюси нарешті прийшли. Все тане. Оце от дуже жахливе видовище насправді. Просто йдеш, наче по звалці. І з кожним роком це все гірше і гірше і гірше. Вітаю всіх на березі малої річки, 2 березня, і нарешті весна починає вступати в свої права. Розмерзаються відкриті річки, разом з ними тане весь сніжок, який лежав, і несе бруд у воду, водичка мутна. Того сьогодні гулятимемо з ультралайтом. Ну і плюс ще заборона на ловлю щуки. Того ціль сьогоднішньої риболовлі буде окунь, та й загалом лайтова така прогулочка після довгої паузи на спінінг. Сьогодні продовжую обловлювати новенькою паличкою 742 Оріончик, тест від 0,8 до 5 грамів. Уже попередня паличка складена, Exceler Daiwa 1000 стоїть. І шнурочок тут 0,3 товщини. До речі, про шнурочок пізніше вам розкажу. Дуже цікава знахідка у мене. Тут у нас прив'язаний повідець з 0,16 флюра, окунячий, застібка, джигріг і приманочка у натуральному кольорі. Незважаючи навіть на те, що водичка мутна, захотілося розпочати саме з натурального кольору. Давайте спробуємо спіймати рибку спершу, а потім розкажу вам про шнурочок. Вірніше, про місце, де я його взяв. Ух, давно не літала приманка вже у воду. Так. Ха-ха-ха-ха. Перша покльовка і зріз. Щука. Блін. Да, з 16-м, мабуть, буде тяжко. Прийдеться зараз перев'язуватись на 0,2 десь. Бо це вони мені тут дадуть життя. Ще й приманки будуть в роті в них залишатися. Воно їм і мені не потрібне. 0,2.
0,27, я гадаю. Водичка все одно мутна. Окуню буде не жарко, ні холодно від цього. А я лишній раз убезпечу себе від зрізу. Спосіб з'єднання тоненького шнура і тоненького флюра у мене такий своєобразний. Робиться петелька на кінці шнура і просто клінчом прив'язується напряму флюрик. Так. Щось тут нащупать поки нікого не вдається. Тут ось товариш мій приїжджав, трошки почистив. Там ще одне місце нове з'явилось, зараз ще туди сходимо. Попробуємо, глянемо. Тут глибоченько ще й. Опа. Отак, значить, да? Так ще й підбородку. Ти щось мені шнур поріжеш. Залазь давай. Ти не цільова риба. Ще й неправильно клюєш. Такий невеликий шнурсон. Пливи. З тобою вже влітку зустрінемося. Ну що ж, обрибився я обрибився. Давайте вам тепер про даний шнурочок розкажу. В чому його унікальність і де я його взяв. Дали мені контакт людини, яка займається японськими шнурами. Артем Білодід звати, можливо, хтось навіть знає. Суть в чому? Мене це зацікавило, тому що перше, в нього є шнури, яких дійсно немає в українських магазинах, от по сайтам лазиш, нереально знайти. І друге, це те, що по ціні у нього виходить дешевше навіть, ніж в інтернеті. Це не просто слова, я реально це перевірив. Зайшов в Google, там пробив декілька шнурів певної товщини, певної довжини, і це дійсно так. Так що я вважаю, що це унікальна знахідка, тому контакти залишу обов'язково під відео. Думаю, це комусь допоможе зекономити. Сенсорика даного шнура мені дуже подобається. Після 0,4 так взагалі. Інформативненьке дно. Кожна паличка на дні відчувається. От, правда, З рибою сьогодні тяжко, хоча ось другий закид після спійманої щучки приносить іще одного шнурка. Так, якесь щуче логово. Раніше тут окуні жили, он, бачите, дерево. От воно колись лежало тут у воді, десь поплило в цьому сезоні. Біля дерева раніше крутились окунчики. Окунчиків вже немає тут. Є невеликі щупакабри, які, ймовірно, поїли їх. Так, це не та сама. Прямо один в один. <laughs> Мабуть, перший раз вона просто підбородку вирішила, а другий раз адекватно клюнути. Так, в яку ти тут сторону звільнять? Нещастячко ти, ще й за краєчок губи. З них он потихеньку відвалюються піявки. Рибка в заморозок стояла, була неактивна. От і поначіплялись. А зараз тепло, красота, і рибка також це відчуває і починає рухатись і їсти. В неї вибору то особо немає. Це якби це стояча вода була, так це маленька річка з течією. Тому рибка вимушено рухається, витрачає свою енергію, їй потрібно харчуватись, щоб десь цю енергію брати. Та й стоячі водойми зараз ще в льоді, там не перебалиш. Ще помітив таку штуку, поки що, поки шнур в такому помаранчевому кольорі, він гарно так проглядується на фоні води, на фоні всього мутного, такого типу, як оці дерева і очерет, також оранжевого кольору, проте шнур гарно проглядується. Буває таке, що, ви знаєте, купите зелений шнур, і він прям швидко втрачає свій колір, стає таким блідним, його важко розгледіти. То поки що з цим такого нюансу нема. Звісно, там далі по експлуатації буде видно, що станеться з його кольором, але поки що прям ідеально. Так, нема тут риби. Ходімо далі. Що у нас тут за трофейчик? Боже мій. Релакс копито, двійник, одинарник, боже, кошмар. І канат тут такий. Замість шнуру, я не знаю, знаєте, як тут в школі перетягуванням займались на фізкультурі. <laughs> Кошмар, як він цим канатом той очерет не вирвав.
Опа. Ти й попався. Я знаю, хто ти. Ти той, хто мені надо. Ха-ха. А що ж ти не захотів їсти скорпа? Ти захотів з'їсти рінга? Красавчик. Що сьогодні ви дуже тяжкі на підйом. Але все-таки я тебе знайшов. Ти, правда, невеликий, такий грамів 100. Але приманочку впевнено з'їв з дна. Оп-оп-оп-оп-оп. Блін. Такс. Тут крига. А я не хочу в воді купатися, а ти пливи. О! Що я вже вимотуватися думав, чуть спінінг з рук не вилетів. Покльовочка. Щучка. Так, гачок там тоненький. Ну, це найбільше за сьогодні. Ух. Може, ти ще й сама відчепишся? Не вийде, да. Ну, пішли. На кригу. Тут зручніше буде. І мені, і тобі. Давай, вискакуй. Такс. О, вже і відчепилась. Живи, пливи. Вирішив сьогоднішню першу точку перевірити ще й цією приманкою, повернувся і два клювання є. Чи то так по часу співпало? Чи може просто тепліше? А натяки на те, що сонечко скоро вийде. Ну, раз ж вони таку активність проявили, то я тут ще трошки затримаюсь. Хотілося б більше окуня. Приплив красавець до мене, побачив і думає, ну тебе, попливу я свій назад. Сонечко вийшло. Думаю, час ультрафіолету. Спробуємо твістерок. Гачок, правда, може трошки замалий, але нехай буде. Та ти шо? І сходу покльовка. Ха-ха. Оце да. Оце да. Слухайте, ні, я все-таки поставлю більший гачок зараз. Бо цей, здається, гачок зараз мені всі нерви буде тріпати. Так, де він, де він, де він? Ось він. Да. Цей сюди більше личить. Так, нема часу на порядок в сумці. Зараз розберемось з активною рибою спершу, а потім уже буде прибирання.
Ух ти, яка... Ого! Дзвінка покльовочка. Якась активна щука. Ух, флюр по зубам як скрипить. Пішли. Пішли, у нас маршрут не міняється. Давай сюди ж. Хе. Азартна штука. І весела. Відкривай своє хавало. Так. Так по злому його ляпнула. Так. Де наш гачок там? Оп. Все. Операцію виконано успішно. Пішли. Пливи. Спрацювала штука з фіолетом. Щось я навіть не очікував. Я думав, я зараз просто тут, знаєте, як оте останнє місце перед тим, як поїхати додому. <laughs> Воно бере і вистрелює. Приманка Свірл 530 фіолет. Цей фіолет, до речі, дуже мені нагадує флагманський чи 106, я забувся. Коротше, я фетами колись користувався, такими теж фіолетовими, дуже схожий колір. А от і трійка приманок, які сьогодні виручили. І все, бачите, в плюс-мінус натуральних кольорах. Ну, а це як сонечко вийшло, вже і фіолетовий спрацював. Непоганий старт такий вийшов. Назвемо це відкриттям весняного сезону 25-го року. Враження щодо шнура перші чудові, сенсорика прекрасна. А от чи не втратить він з часом колір, пізніше дам обов'язково стосовно цього відгук. В принципі, сьогодні все сподобалось, враховуючи те, що крига в перспективних, як на мене, місцях ще стоїть, і я б хотів там половити, приїхати сюди ще й пізніше. Отак от. Ну що зміг, те й зробив. Сподіваюсь, відео було цікавеньке і сподобалось вам. Якщо так, тисніть йому лайк, підписуйтесь на канал. І будемо частіше зустрічатися з вами на просторах Ютуба. Все, всім бажаю добра, бувайте!